Так, зараз ми поріжемо кубиками цибулю. Кубик у нас стоїть десять на десять, машина Dicer. Включаємо машину. Можемо висипати. Вона дуже класно її видає. Ми бачимо, що продукт нарізається, ну, в даному випадку він не кубиками, а квадратиками, тому що розслаюється цибуля, але йдуть квадратик десять на десять або менше, якщо це ми нарізаємо саме не середину продукту, а його бока. Тобто, якщо воно знаходиться збоку, то ми нарізаємо менше. А так, в принципі, виходить досить крутий квадратик десять на десять. Можна робити від, від п'яти до п'ятнадцяти, до двадцяти міліметрів такий квадратик. Нарізка е, картоплі кубиками десять на десять. Насипаємо кубик. Для того, щоб продукт так не, не випригував, краще всього поставити в промисловому виробництві. Ми ставимо сюди такий спеціальний е, рукавчик, тоді продукт б'ється в рукавчик і випадає безпосередньо в продукт. Але давайте подивимося, як воно нарізало картоплю. Бачимо, що середина картоплі нарізана ідеальними кубиками, а вже якщо бока, то вже такими от частинками. Тобто продукт нарізає досить класно, нарізає будь-яку, будь-які коренеплоди, картоплю, буряк, моркву, а також фрукти, яблука, груші і такі інші продукти. Запускаємо машину. Тобто ми бачимо, якість нарізки, вона йде класна, шикарна, тобто повністю прорізається кубиками, якщо це середина морковки, ну, але є такі трошки залишки, якщо ми кажемо про, е, якщо це кінець морковки або якась боковинка. Зараз ми поріжемо яблуко кубиками. Машина Dicer. Беремо звичайне власне яблучко, включаємо машину і висипаємо.
Давайте зацінимо, який у нас получився класний кубик. Тобто ми бачимо, що яблуко нарізає класно. Середина яблука йде ідеальним кубиком таким от, а бока вже нарізає таким от чином, бачите? Тобто, якщо ми потрібно яблуко або якийсь інший продукт нарізати кубиком, Dicer – одна з найкращих машин, яка буде справлятися з цією роботою.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.